Вітаю всіх! Як енергія аркану Вежа будуть впливати на нас шістнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня нейтральні. Але це буде така занадто потужна і активна енергія, коли будуть виникати якісь неочікувані і раптові зміни. Для когось можуть бути переїзди змушеного характеру, для когось це буде просто змінюватися життєвий цикл. Щось буде виходити на перший план, наприклад, домашні справи, хтось, можливо, розпочне ремонт або генеральне прибирання. У будь-якому випадку і те, і інше на цей день дуже корисне. Також можуть плани змінюватися, і щось може змінити, відбутися таке, що змінить наш звичний уклад життя або звичний уклад того, що ви будете сприймати і з якими емоціями. Також, можливо, в цей день щось у вашому житті зруйнується. Хтось, можливо, зможе звільнитися від своїх залежностей, від своїх прив'язок, від того, чого ви боїтеся, від якогось певного страху або змін у вашому житті. У кожного є свої страхи. Але вам варто розуміти, що чим більше людина чинить супротив, тим більше і руйнівні оці енергії можуть відбуватися. Але варто пам'ятати, щоб не рушилося в цей день, все йде так, як потрібно. Ну, скажімо, за планом Всесвіту. Головне те, що те, що міцно побудовано, що має під собою е, міцний ґрунт, міцну основу, міцний фундамент, не зруйнується ніколи. Зруйнується тільки те, що заважає жити. Тож, для тих, хто працює або хто має свій бізнес, ситуації можуть різко змінюватися. Для когось, можливо, прийде усвідомлення, що прийшов час уже змінити роботу, а для когось, можливо, хто пов'язаний із будівництвом, з ремонтами, то у вас потрібно звернути увагу на ваших конкурентів. Ну, тому що, можливо, хтось там працює навколо вас і нечесно себе поводить. Але пам'ятайте, що те, що ви будете в цей день робити, то, ну, якщо навіть це ваші якісь ризикові заходи або те, що ви не звикли, це не завжди погано. Воно може принести свій результат. І у особистих стосунках, ну, можливо, ці стосунки будуть в цей день будуватися під тиском зовнішніх обставин. Тобто ви будете собі щось там будувати, планувати, але обставини зовні зможуть змінитися таким чином, що ви різко зміните свої плани. Також, можливо, хтось щось тривалий час приховував якусь інформацію, вона може в цей день вийти і стати доступною вашому партнеру, а це може кардинально змінити існуючі ваші стосунки.
Також, можливо, для когось, як я вже казала, можуть бути неочікувані такі раптові переїзди, можливо, так обставини зовні складуться, що ви будете змушені шукати інше житло. А для когось, можливо, саме в цей день проявиться ваша відповідальність і ваші стосунки перейдуть у більш зрілий стан. Також, можливо, хтось буде будувати свої стосунки, наприклад, якщо ви тільки зустрічалися на стадії побачень, ваші стосунки були, то, можливо, ви будете їх укріплювати, тому що якщо вони мають міцний фундамент і серйозні наміри, то це, можливо, ви будете з'їжджатися. Також на цей день для когось, можливо, буде така енергія пристрасті або сильної сексуальності. Це також потрібно в стосунках враховувати. І порада на цей день. Наразі гарна енергія для того, щоб ви обміркували, у якій області і сфері вашого життя наразі вам потрібні зміни. І не чіпляйтеся за стале, за старе, тому що в цей день краще зрозуміти, у чому сенс того, що відбувається, тому що в житті нашому ніколи і нічого не відбувається просто так. На все є якісь причини. Ну і ще на цей день варто, можливо, звільнитися від того тягара, який вас тримає. Ну, для когось, як я вже казала, що це можуть бути залежності, для когось це можуть бути е, такі обставини, від яких вам потрібно звільнитися. Тобто вам прийшов час цей день зробити якісь кардинальні зміни в своєму житті. Ну і, можливо, переглянути свої установки і якісь ваші позиції, які ви займали до цієї пори. А вийти просто за рамки звичного, за рамки знайомого, тому що це складно. Але це дуже необхідно для того, щоб ви могли подальше розвивати себе і свої духовні навички. Тож, хто зможе звільнитися в цей день від певних залежностей або ще від чогось такого, то ви пройдете період очищення вашого життя від всього зайвого. Тож, не ігноруйте повітряні тривоги, тому що енергії занадто активні. А я бажаю всім, щоб у вашому житті відбувалися зміни тільки на краще. Миру вам і гарного дня!